Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси. Не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
Шевченка «Пророк», переконайтесь, неначе праведних дітей Господь, любя тих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе той Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли за злі душі. Відомо про наміри депутатів міської ради до цієї визначної дати встановити у місті пам'ятний знак Тарасу Шевченку. Думаю, справою честі є для кожного нашого співмешканця саме так вшанувати пам'ять великого пророка у дві тисячі чотирнадцятому році і мати можливість саме дев'ятого березня, а не в інший будь-який нам зручний час, вклонитися йому як належить. Думаю, нам уже пора довести людям і самим собі, що ми справді хочемо, аби Шевченко був з нами, а ми були з Шевченком, і довести це.
Ми нарекли його Кобзарем, співцем долі людської. Бо крім творів образотворчого мистецтва, Шевченко залишив нам книгу «Кобзар», духовного войовника, якому довірив на всі часи боротьбу за людські душі.
Що молодість моя, мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то дадуть йому склон.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька. Явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Його і молиться за його Богу. І йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій! Несе додому свого Івана, і їй здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я! Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нішем одягти і витопить зимою хату. А ти не здужуєш і встати, щоб хоч огонь той розвести.
Густа коса аж до пояса. Розпустилися перси гори, хвилі серед моря, засіяли карі очі, зорі серед ночі. Білі руки простяглися, так би обвилися кругом стану, і в подушку холодну впилися.
Ти невродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся наді мною, як коли згадаєш.
На могилу.
А я...
На силу мати говорила. Чого ти плачеш, ідучи? Чого не спиш ти уночі? Моя голубко сизокрила.
Так, мамо, так. І знов ходила.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа закидає, щоб загарбать і з собою взять у домовину.
Ой, на горі ярмарка, під горою ярмарка, там дід бабу продає, ніхто грош не дає. Там дід бабу продає, ніхто грош не дає. Ой, дідуню, дідуню, сива твоя борода, чом ти мене не продав, як я була молода? Чом ти мене не продав, як я була молода? Ой, бабуню, бабуню, сива я голубка, там я тебе не продав, що ти була голубка, там я тебе не продав, що ти була голубка. Ой, дідуню, дідуню, я тим не журюся, ніхто грошей не дає, я тільки сміюся, ніхто грошей не дає, я тільки сміюся. Ой, на горі ярмарка, під горою ярмарка, там дід бабу продає, ніхто грошей. Я на себе не говорить з тобою, бо не вийду і не стану говорить з тобою. Ой, рува, рува я, ой, рува, рува я, рува, рува, рува я, гарна дівчина моя, рува, рува, рува я, гарна дівчина моя.
Летить галка через балку, дихаючи пляше, молодая дівчинонька ходить, гаєм плаче, не пускає її мати вранці до криниці, ніжки дожати, убрала і на вечорниці.
Тише. М.